Тим часом, як працює найбільший пункт незламності у Рівному, який водночас може вмістити більше сотні людей, проінспектували мої колеги і поцікавились, як зараз працюють пункти і чи користуються попитом у містян.
Площа Перемоги неподалік Відінського кільця – найбільший пункт незламності у Рівному. Щодня тут близько п'яти сотень відвідувачів, розповідає Дмитро. Хлопець тут волонтерить у час, вільний від навчання у школі.
Сьогодні сто тринадцять людей вже прийшло.
Це, це багато чи мало для такого часу?
Е, мало.
Мало.
У нас в день завжди по п'ятсот людей.
Тут чимало відвідувачів з числа вимушених переселенців. Це Раїса Наришкова. Її домівка під Харковом постраждала внаслідок бойових дій.
Я жила в Русской Лозовой, у нас дом, пока окна не повыскакивали.
Каже, подібні ініціативи, де годують людей, дуже корисні. Для неї також, адже єдиний її дохід – пенсія трохи більш як дві тисячі гривень.
Но если э, пенсия десять тысяч, человек и сам может купить. А когда две, то не знаешь.
Загалом намет може вмістити більше сотні людей одночасно. Його розгорнула у Рівному волонтерська організація «Рімарсос». Більшість волонтерів з-за кордону. Працюють тут разом з своїми українськими колегами. Одна з них – Ольга. Вона родом з Маріуполя. Розповідає, працюють з десятої ранку до восьмої вечора.
Ми е, пригощаємо людей печенням, також пригощаємо чаєм. І з е, першої години до третьої це гарячі страви. Але переважно їх зараз отримують люди, хто є більш-менш нудженими, це внутрішньо переміщені особи. І десь приблизно ми вже дійшли до трьохсот людей кожного дня.
Поруч з Ольгою волонтери з Франції, Італії та Німеччини. Німкеня Евеліна Мор розповідає, вдома вона педагог і зараз дуже сумує за своїми учнями. З початком повномасштабної війни допомагала українським біженцям на кордоні, тепер волонтерить у Рівному.
The first months when the war
Перший місяць війни – це найбільш шокуючий досвід, я думаю, коли бачиш, як люди намагаються перетнути кордон, не знаючи, що їх чекатиме далі.
Тут вона менеджер, працює з колективом та намагається слідкувати, аби у кожного вистачало роботи. Каже, рада, що працює з однодумцями з різних куточків світу.
Вона з Маріуполя, ми маємо людей з Іспанії, наш медик з Гватемали. Усі вони зараз тут, тому я почуваюсь щасливою.
Найбільше вимушених переселенців з півдня України, Донбасу та Харківщини. Пан Сергій з Балаклії каже, вдячний волонтерам за корисну роботу і смачний обід.
Дуже смачна страва. Каша з м'ясом, з підливкою, з овочами, чай, печиво. Дуже смачно, дуже гарно.
Намет додатково утеплили, в разі потреби він може працювати цілодобово. Втім, зараз тут приймають відвідувачів з десятої години ранку і до восьмої вечора, з понеділка по суботу. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.